Вітаю, друзі! Сьогодні третє жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і в мене для вас є цікава, інтригуюча новина. Російські шахеди атакували гелікоптер Лукашенка. Зараз детально вам про це все розповім, тому, будь ласка, хто не підписався, долучайтеся до нашого каналу. Звісно, це може виглядати якоюсь іронією, але сьогодні вкотре в Україні ближче до обіду, точніше після обіду, пролунала тривога. Сигнал тривоги лунав у східних частинах України і також у центрі, у Києві, і в столиці, і в інших областях, окрім західних. Примітно, що знову залетіли шахеди, була загроза ударами балістики. Минулої ночі прилетіло на територію України понад сто шахедів, вони літали всюди, більше двадцяти загубилося десь. Ймовірно, що наші воїни і донині їх шукають, де вони можуть бути, ну, принаймні це вже рутинна щоденна робота. Але сьогодні в день три шахеди, які були запущені росіянами, звідки, я вам сказати точно не можу, вони залетіли на територію Білорусі. В той момент, коли вони туди залетіли, там якраз пролітав у тому ж регіоні Лукашенко на своєму робочому гелікоптері. Про це повідомляє телеграм-канал «Беларускі Гаюн», і, в принципі, цьому телеграм-каналу можна довіряти. Я щойно перевіряв телеграм Белсат, сайт Белсат, але там жодного повідомлення про це нема. Втім, я просто собі так на секундочку уявляю обурення Лукашенка з приводу того, що росіяни не узгодили з ним льотні, мабуть, програми, чи як там воно правильно називається, і запуск шахедів відбувався незалежно від бажання Лукашенка летіти чи не летіти. Тобто Росія плювати хотіла на безпеку Лукашенка. Я вам просто на цьому акцентую увагу, тому що для Лукашенка, який вже дуже тривалий час перебуває на посаді президента Білорусі, зараз неважливо, чи то він там перебирався, чи сам себе перепризначив, але зараз зачепили його власну амбіцію. Тому що завжди Росія плюс-мінус, але якось там узгоджувала із Лукашенком свої плани, ну як мінімум ставила його до відома. І він міг там якимось чином відповідно діяти. Наприклад, не користуватися гелікоптером, коли йдуть обстріли. Цього ж разу ніхто його до відома не ставив. Я відверто кажу, що очікую якогось різкого висловлювання з боку Лукашенка на адресу, ну, як мінімум, російських військових. Путіну він, звісно, нічого не скаже, але ми чекаємо. Тобто, принаймні, я так точно чекаю. За даними аналітиків «Білоруський Гаюн», близько дванадцятої п'ятдесят п'ять три шахеди залетіли з Чернігівщини в напряму Гомельської області Білорусі. Відомо, що два з них перелетіли в районі Нової Гути і рухалися курсом на Гомель. Ще один зайшов у районі Лоєва і рухався в напрямку Хойників. Дослівно, що пишуть аналітики Гаюн. Крім того, в небі над Білоруссю просто нині перебуває і вертоліт із Лукашенком, який прямує південним курсом із резиденції Озерна. За попередніми даними, гелікоптер летить у Мікашевичі.
Звісно, можливо, да, гелікоптер і не перетнувся б із цими шахедами, <laughs> але ну сама думка про те, що ти летиш у своєму повітряному просторі, а тобі союзники підкидають таку свиню, вибачте, за такий вислів, хоча, направду, так воно і є, то вказує на те, що ці союзники між собою не дуже союзники. Я особисто розумію, чому так Росія діє, тому що Білорусь останнім часом не дуже підтримує войовничий настрій Кремля. І час від часу росіяни намагаються апелювати до Лукашенка, навіть і публічній площині. От згадаймо, наприкінці літа до нього їздив зі спеціальною місією журналіст Попов Євгеній, це чоловік Скабєєвої, брав велике інтерв'ю у Лукашенка, де йому дорікав тим, що він співпрацює з Європою, налагоджує з ними відносини. Ну, принаймні, ви бачите, що в останні кілька місяців на польсько-білоруському кордоні ніяких ексцесів немає. А всі повідомлення про те, що ось-ось Лукашенко розпочне наступ на території України, вони, як правило, закінчуються нічим. Ну, от, до прикладу, було повідомлення, що з тридцятого вересня Міністерство оборони Білорусі розпочало черговий етап перевірки з'єднань та військових частин Збройних сил Білорусі, зосередивши увагу на готовності військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Але, як бачимо, П П О Білорусі не спрацювало сьогодні по шахедам, можливо, чи економили набої, чи ще щось. Зважаючи на те, що Лукашенко, в принципі, повідомляв, що він не буде публічно оголошувати в ЗМІ про те, які безпілотники прилітають в його повітряному просторі, то, ймовірніше за все, якоїсь прямої заяви від Міністерства оборони Білорусі ми навряд чи почуємо. Але ще раз наголошу, Лукашенко точно матиме якусь розмову із військовим керівництвом Росії. Я в цьому навіть не сумніваюся, тим паче він завжди себе позиціонував вище всього керівництва Росії, окрім Путіна. Він наголошує на тому, що він є президентом, а ви всі там челядь. І йому до певної міри це вдавалося робити впродовж десятків років. Також Лукашенко під час зустрічі з директором МАГАТЕ Рафаелом Гроссі буквально нещодавно зробив заяву, яка подобається росіянам, тому що він підігрує також росіянам і намагається сьогодні тримати баланс між Україною і Росією, як би це дивно то не звучало. Він заявив, що не розуміє, чому Україна нібито поширює фейк про план захоплення Білорусі Чорнобильської атомної електростанції. Але буквально два дні до цього він говорив про те, що підтримує канали зв'язків з Україною. Але президент Зеленський його ну чомусь не чує. Ну, так буває. Окрім того, буквально кілька днів тому Лукашенко сказав, що він готовий буде використати ядерну зброю, якщо будуть порушені червоні лінії. Окрім того, Лукашенко говорить, що вже досить воювати, потрібно припиняти цю війну. Я буквально щойно читав цей коментар на офіційному сайті Белсат Білорусі. Лукашенко про це говорить, він прагне переговорів і хоче вийти сухим із води, але навряд чи йому це вдасться, тому що в Гаазі його точно чекають. Тому, друзі, інформація про те, що дійсно шахеди залетіли і атакували гелікоптер Лукашенка сьогодні, ну це недалеко від правди.
В будь-якому випадку, коли ти летиш в своєму повітряному просторі, розумієш, що твій союзничок тобі підсуває, ще раз наголошую, свиню, ну це не зовсім союзник. І для Лукашенка це серйозний привід зробити відповідний рух у бік Європи. Я особисто цього очікую, звісно, явного його не буде, але, до прикладу, якісь узгодженості із Китаєм щодо руху такого, вони можуть бути і можуть мати місце. Друзі, на дану хвилину вся інформація стосовно Білорусі, ніякого нападу з боку Білорусі не буде. Лукашенко точно не буде долучатися до військових дій, а буде водити Путіна за ніс. І ця, от, знаєте, ситуація, яка постійно накаляється, вона може нам до певної міри допомогти. Тому що в певний момент у Путіна і у Кремля загалом увірветься терпець. А що буде за цим, побачимо. Я вам обов'язково про це все розповім, як тільки матиму додаткову інформацію, тому не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, написати коментар і, звісно, поширити це відео і своїм друзям, і у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!